Друзі, привіт! Перед вами вхідні двері, які розірвали наш інтернет-магазин. Це завод Strong, модель називається West. Вона у нас буде на складі в кольорі антрацит, як ви зараз бачите, а також в коричневому кольорі 8019. Дуже стильний дизайн, іде склопакет на всю довжину полотна. Він у нас іде двохкамерний, полотно має терморозрив, коробка також має терморозрив, а зовні у нас сталь, яка пофарбована спеціальною фарбою з додаванням цинку. Вона буде стояти ідеально на вулиці, не боїться дощу, сонця і ідеально себе показує. Ще скажу, що за цими дверима черга. Зараз у нас весна, якщо вам треба двері на осінь, то замовляйте їх вже, щоб отримати завчасно. Тому що далі, коли сезон, там по 100 чоловік в черзі за ними стоїть. Вони мають дуже хороші замки калі. Верхній замок іде сейфовий, нижній замок циліндровий, а також є нічник, на який можна закриватися зсередини. Товщина полотна 10 см, коробки 130 мм. І всередині вона також має МДФ накладку в кольорі антрацит, хром-поріг і таку досить товсту та потужну коробку. Склопакет у нас затемнений, зовні ніхто не бачить, що відбувається всередині. Двері на складі в розмірі 860 та 960 на 2,05. Замовляйте, доставимо та встановимо у вашому домі під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA.